Ну що, майбутні інвестори, готові інвестувати? Тоді поїхали.
Сьогодні ми розкажемо у всіх деталях покроково, як почати інвестувати в Україні. Більше відмазок не буде. Відкласти на десять-двадцять років і забути про них.
В мене немає зайвих грошей. п'ятдесят доларів – це як нічого.
Акції просто обвалилися. Не панікувати.
А зараз ми розкажемо, які саме кроки треба зробити перед тим, як інвестувати.
Перший крок буде важливий – розібратися зі своїм бюджетом і зрозуміти, скільки саме ми, ви можете заінвестувати. Ми закликаємо вас не інвестувати всі наявні кошти, які у вас є. Обов'язково залишайте собі якусь подушку безпеки у разі а, непередбачуваних ситуацій. Це може бути там три ваші зарплати, шість зарплат, в залежності від того, яка у вас велика сім'я, чи знімаєте ви квартиру, а, чи треба вам платити щомісячно за неї і так далі. Тобто порахуйте свої витрати на місяць і намагайтеся зберігати з часом ці витрати приблизно на три-шість місяців. Інколи, може, навіть треба і на рік. Все залежить від персональної ситуації. Інвестувати треба ті гроші, які вам, які ви можете відкласти на десять-двадцять років і забути про них.
Але хтось скаже, в мене немає зайвих грошей. Я всі гроші, які я заробляю, я всі витрачаю, і вони всі мені необхідні. І буде неправий. Тому що завжди є якісь витрати, які не обов'язкові, які, можливо, можна скоротити, можливо, взагалі не, не тратити ці кошти, і тоді буде, буде кошти для інвестування.
Тобто, якщо у вас зовсім немає можливості заощаджувати, то я дуже-дуже рекомендую переглянути свій бюджет. По-перше, це записати свої витрати хоча б за один місяць і зрозуміти, куди йдуть ваші гроші і чому ви не можете заощаджувати. А після того визначити статті а, видатку, які ви можете скоротити. А якщо у вас і це от зовсім не виходить, то ви можем, можете написати нам в коментарі, і ми вам можемо з цим допомогти. І заодно зробимо відео огляд, як все-таки заощаджуватися, коли здається, що це неможливо.
А, ну добре, у вас вже є якісь гроші, ви вирішили інвестувати, з бюджетом розібралися. А тепер треба визначитися, який відсоток із вашого доходу ви будете інвестувати. Чому саме відсоток, а не якась певна сума? Для когось п'ятдесят доларів це великі гроші, а для когось п'ятдесят доларів це як нічого. І тому треба орієнтуватися на відсоток. Наприклад, ви можете інвестувати п'ятнадцять відсотків від свого доходу. Якщо це для вас забагато, то можете десять, а можете п'ять. Цю, цей відсоток ви визначите самі своїми своєю сім'єю або там партнером.
Чим скорі... Але щоб скоріше досягти фінансової незалежності, треба намагатися збільшувати цей відсоток. Тобто ви можете почати з п'яти відсотків, зрозуміти, що вже можете десь заощаджувати, і намагатися збільшити до п'ятнадцяти і так далі. Взагалі рекомендують е- заощаджувати близько сорок відсотків свого бюджету для того, щоб якомога скоріше дойти до цієї фінансової свободи.
Ну, це найбільш агресивний спосіб інвестицій. А е, ще один позитивний момент того, що ви вкладаєте якийсь відсоток від цього, від цього прибутку, те, що якщо ваша зарплата зростає, а з часом так зазвичай буває, то зростає і об'єм коштів, які ви інвестуєте.
Так. Добре, ми вже розібралися, відсоток визначили, готові інвестувати. Що далі робимо? Далі нам необхідно мати рахунок в банку. Напевно, він у вас вже є. Якщо нема, то його дуже легко відкрити. Можете вибрати собі будь-який е, нормальний банк, може бути там Приватбанк або Монобанк, е, вибрати е, і відкрити собі в ньому е, валютну картку.
Саме, саме необхідно валютна картка. І для того, щоб відкрити, достатньо пару кліків в мобільному додатку вашого банку, після чого ці гроші треба перевести на рахунок вашого брокера.
А як же вибрати брокера? Багато відео, які розповідають про інвестиції, які я бачила в Україні, вони говорять, в Україні є багато брокерів, виберіть собі одного брокера і можете йти. Тобто не дають якихось конкретних рекомендацій, з яким саме брокером співпрацювати. У нас буде по-іншому. Ми можемо порекомендувати тільки одного брокера, з яким ви можете співпрацювати, і ми е, наполегливо рекомендуємо вибрати його. Це брокер називається Interactive Broker. Це американський брокер. Чому саме він?
Цей брокер єдиний брокер, який працює з українськими громадянами і надає саме права власності на цінні папери, на відміну від інших форм інвестування, як сертифікати на депозит або сертифікати на різницю вартості, які надають інші платформи.
Обов'язково треба уважно вибирати брокера. Ми е, дослідили це питання дуже уважно і тому саме рекомендуємо Interactive Brokers, бо можуть вийти ситуації, як вже були, наприклад, із Монобанком, де вони відкрили ці брокерські рахунки, виступали у вигляді брокера, і вони співпрацювали з брокером, який нібито з Кіпру, але насправді власники, власники цієї брокерської фірми були росіянами, які потрапили під санкції.
Санкції.
І тому багатьом людям, які проінвестували в той період з Монобанком, довелося продати свої акції не в найвигіднішу ціну для них і не на їхніх умовах.
Тому, будь ласка, коли обираєте брокера, якщо навіть ви не виберете Interactive Broker, хоча я не бачу якогось іншого варіанту, але якщо ви його знайдете, напишіть обов'язково в коментарях, то обов'язково перевіряйте, хто є власником.
Добре, з вибором брокера розібралися. А зараз розберемося, як відправити гроші на цього брокера. До, до повномасштабної війни можна було відправляти напряму кошти на рахунок брокера, і це не викликало ніяких проблем. Зараз же є обмеження ен бе у, які не дозволяють напряму відправляти кошти на іноземні, інозем, рахунки іноземних банків, і відповідно зараз потрібно використовувати платформи-посередники, наприклад, такі як Wise.
Іноземні банки.
Wise, мені здається, найкращий вибір. Там є інші, наприклад, Revolut або інші якісь платформи, які дозволяють також перевести гроші на рахунок Interactive Broker. Але Wise має співпрацю саме з Interactive Brokers, і тому це найкращий варіант, тому що так всі транзакції будуть прозорі, а для брокера дуже важливий момент – це що ваші гроші прозорі, що вони не є якісь сірі або нелегальні. Інакше він з вами не буде мати справу, тому що це, це відомий брокер, і він дорожить свою репутацію і не хоче її втрачати серед, через те, що якісь клієнти будуть не, з непідтвердженими коштами.
Так, це рішення тимчасове, тобто використовувати якийсь шлюз у типу Wise або Revolut, але це рішення, яке необхідно робити, якщо ви почнете інвестувати зараз. Я думаю, що з часом, сподіваюсь, після війни ситуація зміниться і знову можна буде відправляти кошти прямо зі свого банківського рахунку. Але наразі це не є можливо.
Якщо ви хочете зареєструватися у Interactive Brokers, ми покладемо в прикріпленому коментарі до цього відео лінк на реферальний, реферальне посилання на, на реєстрацію Interactive Broker. Так ви отримаєте до двохсот доларів бонусу на ваш рахунок. Детальні умови почитаєте в, на сайті Interactive Broker.
Добре, тепер е, розібралися. Тобто ми е, гроші відклали, рахунок банку завели, брокера вибрали, зареєструвалися, відправили на нього гроші. Що ж робимо далі? Далі, коли вже ми, коли вже наші кошти є у брокера, ми е, заходимо і вибираємо, що саме ми будемо інвестувати. Ми рекомендували в попередньому відео почати з ес енд пі п'ятсот, і якщо ви дивитеся це відео і не дуже знаєте, що таке акції і фондовий ринок, то подивіться попереднє відео, воно важливе. Розуміння того, куди йдуть ваші гроші, важливо. І а, після того ви вибрали свої перші акції, купили їх, і далі дуже важливий пункт.
Не панікувати, коли ціна за акцію піде вниз. А вона обов'язково піде вниз, тому що а, так працює ринок. У короткостроковій перспективі акції можуть як трошки підрости, можуть впасти, тобто ви можете побачити мінус на своєму балансі. Це нормально, не треба панікувати, тому що ми тут говоримо про інвести-, інвестиції в довгострокову перспективу. І якщо ми подивимося з прикладів наших в минулому відео, то ринок в довгостроковій перспективі буде рости. Ми не інвестуємо на один, два, три, п'ять, десять днів, навіть на рік. Ми інвестуємо на своє фінансово незалежне майбутнє років найскоріше через десять. І до цього розкажу вам е, приклад із е, свого життя. Е, коли ми вперше стали інвесторами, там, декілька років тому назад, багато років тому назад, то а, ми там за якусь певну суму проінвестували в певні акції. Ми купили акції Tesla на той час. І як тільки ми їх купили, днів через два або три акції просто обвалилися. І ми були в, як мені на той момент здавалося, в великому мінусі. І в той момент можна було запанікувати, продати всі свої акції і вийти з мінуса, щоб думати, щоб не втратити ще більше грошей. А можна було зробити так, як зробили ми. Просто, а, по-перше, не дивитися на ціну акцій відразу, відпустити то. І, як сказав Уоррен Баффет, найважче в інвестиціях – це сидіти собі на руках. І сидіти собі на руках, тобто нічого не робити і дати можливості тим акціям вирости, дати час тому е, ринку вирости. Тому що е, якщо слідкувати за такою волатильністю там один-два дні, особливо якихось таких е, дуже волатильних акцій, як, наприклад, Tesla, вони там можуть вирости, можуть впасти, вирости, впасти і так далі, то, е, то, то інвестувати стає дуже важко. Тому е, відразу перед тим, як купляти свої перші акції, ви маєте поставити собі, що я купляю ці акції на довгострокову перспективу. Я не буду лякатися, якщо завтра акції трошки впадуть в ціні. Я не буду їх продавати. Я дам собі можливість посидіти на своїх руках і почекати, коли ж ці акції принесуть мені а, то, для чого я їх інвестував.
Так, адже ми не трейдери, які продають, купують, продають, купують, а потім платять з того всього податки і комісію. Ми інвестори, які купляють акції, які вони вважають, будуть приносити дохід в довгостроковій перспективі, не через місяць-два, а через роки, а може десятиліття. І такі інструменти якраз і дають можливість побудувати багатство для простих людей.
Так.
А, тому купили акції, не панікуємо, що ми далі робимо. Далі буде питання стандартне, як забрати ті гроші. <laughs> Тобто всі, хто нас питав за акції, питання перше, яке задавали, це як забрати ті гроші. Як забрати ті гроші?
Забрати їх практично так само легко, як і відправляєш. Ти продаєш акції, ну, платиш, платиш податки з того, що ти
Заробив.
отри-, заробив із прибутку, не з всієї, всієї вартості акцій, а лише прибутку, різниці від покупки і продажі.
Тобто ціна... Так.
Interactive Broker порахує вам ці всі податки сам, і ви їх заплат-, і він їх сам заплатить в Америці.
Так, але так як ми зараз говоримо про інвестування для українців, то ви так само є резидентом, податковим резидентом України. І е, ви маєте право е, не платити податки двічі. Тобто є е, таке право. Е,
Є, є угода між е, Україною та США, що е, вони е, не, не сплачують податки два рази.
так, але в Україні податок на той прибуток може бути трошки вищий, ніж, наприклад, в Америці, бо якщо ви продасте через декілька років, то у вас е, поза, зараз буде п'ятнадцять відсотків, в Україні, мені здається, вісімнадцять відсотків, то ось якраз цю різницю у три відсотки ви маєте так само сплатити податок і в Україні. А так як ви гроші відправляли через банківський рахунок, це у вас чисті гроші, то ви легко зможете, подавши декларацію, написати, скільки ви заробили і отримати свої кошти. Декларація подається один раз у рік, а не кожен раз, коли ви продаєте акції.
Звичайно, у кожного можуть бути свої, е, свої цілі, які, е, ви ста-, які ви будете ставити, коли будете інвестувати. Можливо, хтось буде відкладати гроші на, на будинок чи квартиру, можливо, на навчання або на пенсію, як дехто.
Тобто, якщо, наприклад, ви там через п'ять років заробили певну суму і ви зараз хочете а, її потратити, щоб купити собі там якусь нерухомість або щось інше, то ви завжди можете продати ці акції, сплативши а, податки в Америці, податки в Україні, і отримавши результат, ви можете а, спокійно а, купити те, що вам необхідно, використовуючи ці кошти. А до того часу, поки ви відкладаєте на щось, або собі на, на пенсію, або на щось а, матеріальне, то ваші гроші будуть працювати і є можливість скоріше отримати те, що ви хочете. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам а, зрозуміти процес інвестування, почати інвестувати, забере всю містику і секрети інвестування, і ви зрозумієте, що є підготовчий етап, що інвестування – це не тільки купляти акції, але необхідно подумати, і що є психологічні етапи, тобто як не, не продати свої акції всі у мінус і так далі. Сподіваюся, наш досвід і це відео вам допоможе.
В інвестуванні. Якщо у вас є питання, що як саме зареєструватися, тобто якщо ви хочете бачити відео з покроковою інструкцією, як реєструватися в Interactive Broker і як відправляти гроші через, використовуючи ці а, способи, про які ми говорили, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо а, вам буде цікаво, то ми обов'язково знімемо покрокову інструкцію, як зареєструватися. Не треба казати. Це я вирішу.
Так, я скажу. Ти вже почала?
Так, кажи. А я не включила тут. Sorry.
Ні, я просто не загасла.
А, включила.